Всім доброго вихідного дня! З вами я, Тетяна Сіра, і сьогодні хочу разом з вами провести розпакування невеличкого замовлення, але дуже цікаво. Але хочу звернути вашу увагу на нашу коробочку, яка вона ем, така гарна, коли ви приходите на нову почту, то зразу у вас з'являється настрій і посмішка на устах, тому що вона от, ну, така для нас, для красоток. І е, от подивіться, зразу е, написано, що перевіряйте замовлення на е, відділенні. Е, це, по-перше, хоча замовлення завжди приходять всі акуратно упаковане, е, тому що компанія дбає про те, щоб е, наша е, продукція збереглася і була доставлена нам в цілості і збереженні. А також хочу звернути вашу увагу на те, що написано «Купуй продукцію для себе та сім'ї зі знижкою». Тобто компанія нам нагадує, що ви можете користуватися турецькою високої якості продукцією зі знижкою від двадцяти п'яти відсотків, але у грудні компанія нас балує і зробила нам знижку мінус тридцять відсотків. Також написано, що у вас є можливість отримати додатковий дохід, а також користуватися продукцією зі знижкою в зручний для вас час. Тобто ви можете працювати на основній роботі, бути нашим клієнтом і користуватися продукцією зі знижкою або навіть мати додатковий заробіток. Також ви можете бути пенсіонером і теж хотіти мати додатковий заробіток. Або студент, наприклад, або мамочка в декреті, або ви підприємець, але хочете мати ще і додатковий заробіток, або строїте а, свій бізнес онлайн або офлайн. Як вам зручніше. А, або, можливо, ви а, більше а, знаходитесь вдома і вам потріб, потрібна робота, то у нас теж є вам можливість для вас. І ви можете разом з нашою компанією заробляти гроші, не виходячи з дому.
І е, хочу сказати, що наша коробочка завжди іще йде зі слюдою. Гарна така слюда, яка зберігає нашу продукцію. І е, так як у нас зараз святковий каталог і він повен знижок, то хочу звернути вашу увагу на знижку, на акцію знижку десять відсотків для продукції для оселі. Прибирання, почніть свій новий рік з чистої оселі, так і називається ця акція. І вона дає знижку десять відсотків на всю продукцію для прибирання в оселі. Це і пральні порошки, це і плямовивідник, це і серветки, і засоби для посуди. До речі, у нас є навіть новинки вже засіб для посуди. І е, хочу вам сказати, що я вже навіть серед своїх клієнтів, хто робить замовлення, ділюся з ними цією новинкою для того, щоб вони спробували. Це в мене проходить такий тиждень тестування, щоб зібрати від них відгуки і щоб поділитися з вами не тільки своїм, але і також відгуком клієнтів. І е, хочу показати, що ж замовляють мої клієнти, маючи знижку десять відсотків. Звісно, що плямовивідник. Він у нас йде кілограмовий, тому вам вистачить на дуже тривалий час. І також хочу сказати, що він високої якості і ефективно справляється з плямами. Рекомендую. Можете зараз сміливо замовляти з десятивідсотковою знижкою. Також клієнти замовляють зубну пасту Алоє Гель. Хочу сказати, що дуже гарна зубна паста, має приємний смак, м'ятний, і її досить горошинку для того, щоб ви почистили ротову порожнину. Дуже гарна, мені особисто теж полюбляю цю зубну пасту і рекомендую вам. А також тонік серії ай джі Reversis. Ця серія, вона йде серія преміум класу, вона дуже гарна, має приємний аромат. І а, хочу сказати, що це серія доктора Туна. І а, вона підходить для всіх типів шкіри. І а, тонік, я так е, сподіваюся, що всі вже знають, що тонік ми застосовуємо після гелю умивання. Обов'язково протираємо, наносимо на ватний диск і протираємо нашу шкіру обличчя. А наступне, що замовили мої дівчатки, красуні, чарівниці, це а, рідкі тіні. А, вони стійкі.
Вони, у нас йдуть їх сім кольорів. Я вам зараз покажу. От, от такі кольора. І е, хочу сказати, що вони довго тримаються, швидко сохнуть і формула, яка не розтікається. Я вам покажу, які замовили. Це тон у нас нуль сім. Тон нуль сім, вот такий от тон красивий, дуже красивий такий. Через екран, можливо, от не передасиш цю красу, але е, мені подобається. Він навіть трішки має такий, знаєте, блиск. Дуже чарівна така, чарівні тіні, і я вам покажу теж. Е, наступне це тон, тон нуль п'ять. нуль п'ять, це глибока синь. А, називається назва її така. І от такий колір красивий теж. Але я хочу сказати, що у нас є також знижка на праймер. Праймер, він для повік, він виравнює поверхню шкіри, готує її до нанесення макіяжа. І зараз на неї йде дуже гарна знижка сто шістдесят дев'ять гривень. І я хочу сказати, що вам його вистачить досить надовго, і його використовують професіональні, професіональні косметики, вони застосовують при нанесенні макіяжа, щоб він довше трималися тіні і щоб вони стійкіші були. І також, щоб наносилися рівненько і не скочувались. Також я хочу сказати, що завдяки праймеру ваші тіні будуть більше виглядати такі яскравими. І хочу звернути ще раз увагу, що вони коштують сто шістдесят гривень зараз. Тому хто робить макіяжі, професіональні макіяжі, то звертайтеся, дуже гарна ціна, високої якості і топчик продаж серед косметологів. А далі Що замовляють мої клієнти? Це отака от приходить в такій коробці. Теж гляньте, яка вона приємна брати до рук і як це все упаковано. Ну, я прям беру і насолоджуюся тим, що так все гарно упаковано. Компанія прям так дбає і про упакування. Значить, дівчинка замовила лаки нюдові. Да? У нас зараз таке два нюдових відтінка, зараз тренд, багато хто користується нюдовими, і я хочу сказати, що мені навіть теж сподобався цей колір, я прямо зараз подивилася і вже хочу теж замовити для себе. А, так що іноді, коли е, клієнти роблять замовлення, і ти отримуєш, і потім їм е, при зустрічі віддаєш, то вже сам е, прям влюбляєшся в продукт, який хочеш е, придбати вже наступного разу. Вже собі ставиш таку галочку. Також е, я... Дівчинка замовила отакий от зміцнювач для нігтів з кальцієм. Я теж а, його хочу замовити, тому що у мене дуже тоненька а, нігтики, дуже тоненькі і а, ломкі. І а, от я прочитала про а, цей зміцнювач для нігтів з кальцієм і вирішила, що мені це теж потрібно, тому що він, я зараз вам теж прочитаю, що, які він виконує дії. Допоможе впоратися з проблемою ламких нігтів, зробить плато сильним, а вільний край твердим. Тобто то, що мені потрібно, бо в мене такі прям тонесенькі. Активні компоненти насичують вітамінами і корисними мікроелементами, завдяки чому можна забути про розшарування. Тобто, у кого є розшарування нігтиків, то вам теж цей засіб буде корисний. І також м'якість та інші проблеми. Коштує він лише вісімдесят дев'ять гривень. Зараз дуже теж гарна ціна, тому рекомендую і вже навіть дивлячись на це замовлення, хочу собі замовити вже і кальцій, і іменно оце те, такий е, нюдовий відтінок. Мені прям він так зайшов, сподобався. Вот. А, Так що замовляйте. Думаю, вам теж сподобались ці кольори. І хочу сказати, що також у нас є а, а, можливість, коли ви робите від тридцяти п'яти балів замовлення, то у нас є можливість придбати один продукт зі знижкою. І я собі вибрала, звичайно, що а, каву цикорі. А, вона йде а, от такими от ем, саше. А, це на один прийом, прийом. А, вибачте, на, розводити його на двісті мілілітрів і а, можна застосовувати навіть гіпертонікам. Рекомендую, замовляйте. А, і а, хочу нагадати, що до кінця грудня у нас діють а, знижки. А, тридцять відсотків у нас діє знижка на весь продукт по каталогу. При а, реєстрації, при замовленні ви можете а, скористуватися цією гарною акцією. Також у вас є у всіх знижка десять відсотків на а, продукцію по догляду за оселею. При покупці туші ви можете другу купити зі знижкою двадцять відсотків. А, і також аромати. Аромати зараз ви теж, е, хочу показати вам туші. А, тобто першу ви берете по, теж по красній ціні, навіть не по, по повній. І друга вам йде ще зі знижкою двадцять відсотків. А, і також ви мо-, у вас є можливість придбати аромати, які теж перший аромат ми беремо по повній ціні, а другий ми беремо вже зі знижкою сорок відсотків. Теж дуже гарно можна придбати аромат для себе і е, можна придбати парні аромати для себе, для подруги, для себе, для чоловіка, для друга, колеги і так далі. Дивіться, яка зараз гарна акція, святкові прям. І хочу сказати, що у нас діє дропшипінг, ми можемо робити замовлення будь-яке місце по Україні. І також я хочу звернути вашу увагу, що а, на При замовленні від вісімсот гривень доставка буде по новій пошті, по Укрпошті безкоштовна. Тому а, робіть замовлення, якщо ви ще не з нами, приєднуйтесь, я залишу під цим відео Посилання для самостійного замовлення, а якщо ви хочете щось замовити в мене, то пишіть мені особисто, і я вам з радістю допоможу. Дякую за увагу, гарного всім дня і користуйтеся якісною продукцією і бережіть себе. Миру всім!